Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Погляньте, хто до нас завітав? Хто це? Так, це пташки. А які пташки? Так, снігур, сорока, горобець та синичка. А скільки пташок? Так, 4. Пропоную викласти по одному кружечку за кожну пташечку. Червоний – це снігур, синій – це сорока, жовтий – це синичка, коричневий – це горобець. Скільки кружечків? Так, 4. Як ми утворили число 4? Так, 1, і ще один, і ще один, і ще один. Молодці. Перед вами дві смужки. Дивіться, як я розташувала пташок. Скільки снігурів? 1. Скільки сорок? 3. Скільки всього пташок на смужках? Так, 4. Як утворилося число 4? Так, з 1 та 3. Молодці. Продовжуємо. Дивіться, як я розташувала пташок. Скільки снігурів? 2. Скільки сорок? 2. Скільки всього пташок на смужках? Так, 4. Як ми утворили число 4? Так, 2 і 2. Молодці. Продовжуємо. Погляньте, як я розташувала пташок. Скільки снігурів? 3. Скільки сорок? 1. Скільки всього пташок? Так, 4. Як ми утворили число 4?
3 і 1. Молодці. А зараз пограємо в гру «Розділи предмети». Розгляньте малюнок. Що зображено? Так, дарунки. Як можна розділити дарунки на групи? Так, за кольором. Скільки зелених дарунків? 2. Скільки синіх дарунків? 2. Скільки всього дарунків? Так, 4. Як утворилося число 4? Так, 2 і 2. Молодці. Що зображено на малюнку? Так, будинки. Як можна розділити будинки на групи? За якою ознакою? Так, за розміром. Скільки маленьких будинків? 3. Скільки великих будинків? 1. Скільки всього будинків? Так, 4. Як утворили число 4? 3 та 1. Молодці. А зараз трішечки відпочинемо.
Доброго зимового дня, любі друзі! Нарешті настала вже зима, і ми одягли зимовий одяг та теплі рукавички.
І ви вдягайте свої і танцюйте разом з нами.
Веселу руханку!
Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо світанок. Так долоньки попрацюють, а так ніжки потанцюють. Рукавички ми стряхнемо, світаночок почнемо.
Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо свій танок.
А зараз пограємо в гру «Геометричні фігури». Розгляньте геометричні фігури. Які геометричні фігури зображені? Так, квадрат та прямокутник. Якого кольору квадрат? Так, синього. А якого кольору прямокутник? Так, жовтого. Пропоную порахувати кути у кожної фігури. У квадрата та прямокутника. 1, 2, 3, 4. Скільки кутів у квадрата? Так, 4. 1, 2, 3, 4. Скільки кутів у прямокутника? Так, теж 4. А як ще можна назвати ці фігури? Чотирикутники. Повторіть. Чотирикутники. Тому що ці фігури мають по 4 кути. Погляньте, 4 кути у квадрата, 4 кути у прямокутника. А вони хіба схожі між собою? Давайте перевіримо способом накладання. Накладаємо прямокутник на квадрат. Чим відрізняються фігури? Так, у квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника ні. Дві сторони короткі та дві сторони довгі. Молодці! З яким числом ми сьогодні з вами познайомились? Так, числом 4. А як можна отримати число 4? Так, 1, і ще 1, і ще 1, і ще 1. А ще як? Так, 2 і 2. А ще як?
3 і 1. Так, молодці. А які геометричні фігури ми з вами розглядали? Так, квадрат та прямокутник. А яким способом ми з вами їх порівнювали між собою? Так, способом накладання. Молодці. Пригадайте, а як ще можна назвати фігури квадрат та прямокутник? Так, звісно, чотирикутники. А чому? Так, тому що вони мають по 4 кути, звісно. Пропоную намалювати прямокутники та квадрати по клітиночках олівцем у зошиті. Шановні батьки, допоможіть дітям намалювати фігури, нагадуючи правильно тримати олівець. А також виріжте з кольорового картону шаблони квадрата та прямокутника, щоб дитині краще було закріпити спосіб порівняння фігур, накладання. А при нагоді надішліть фото. Ми залюбки переглянемо, як діти справилися з завданням. А нам же час прощатися, тож до нових зустрічей! Бувайте!